Анджей Дуда заявив місцевим ЗМІ, що хотів би і надалі зберегти дружбу між Києвом і Варшавою. Але тепер Україна нібито не рахується із Польщею, бо вона більше не може надавати військову допомогу, як раніше. За словами польського лідера, наразі Україна стає ближче із Німеччиною, адже Берлін може надати більше військової допомоги. Дуда зазначив, що Володимир Зеленський нібито перебуває під тиском своїх головних союзників, тому на його рішення суттєво впливає їхня позиція. І Варшава має враховувати це. Також Анджей Дуда вважає, що будь-які поступки Москві стали б катастроф... катастрофічною помилкою і запропонував представникам деяких західних країн, які толерують здачу українських територій в обмін нібито на завершення війни, уявити себе на місці Києва. Друзі, про польсько-українські стосунки далі будемо говорити із нашим гостем. Я надзвичайно радо вітаю. У нас у гостях дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Польща у попередні роки Андрій Дещиця. Пане Андрію, день добрий. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Андрію, ну, по-перше, я щиро сподіваюся, що те, про що говорить Анджей Дуда, що він розмежовує владу і людей. Тому що я ніколи не забуду, це, мабуть, двадцять другий рік, коли Анджей Дуда був у Львові, і там буквально жінки підходили, тоді вирішувалось питання, напевно, танків, танкової коаліції, і говорили: допоможи, допоможи нашим, врятуй наших хлопців, надай їм озброєння. Тобто люди відчували оцю близькість із польським народом, ну і, звісно, із президентом. Власне, скільки правди, скільки емоцій, скільки правди в словах польського президента?
Ну, <clears throat> дивіться, насправді я думаю, що відносини між Україною і Польщею мають далі залишатися стратегічними для обох країн. І, е, звичайно, політики можуть по-різному їх оцінювати, і відносини між політиками бувають різними. Е, мені здається, що зараз цей такий етап, коли активність особистих контактів між українськими і польськими лідерами не є на найвищому рівні. Але тим не менше, я думаю, що, власне, так як ви сказали, відносини між людьми і між народами, вони мають бути гарантом того, що відносини між державними також мають залишитися на доброму, партнерському і добросусідському рівні. Очевидно, треба також пам'ятати, що, звичайно, відбулася певна трансформація і в Польщі, і в українсько-польських відносинах, і такого рівня відкритості, довіри, щирості, як була рівня, який був на початку широкомасштабного вторгнення, завжди не буде. Ситуація міняється, інтереси і пріоритети міняються кожної країни. Те, що сказав Анджей Дуда, ну, мені також здається, трохи пов'язане із певними внутрішніми політичними процесами всередині Польщі, бо його уряд критикує за те, що він не був присутній на зустрічі в Берліні, коли була зустріч президента Зеленського з американськими, німецькими, французькими, британськими колегами. Але, ну, я думаю, тут слід все ж таки розмежовувати значення, яке має для нас Польща і українсько-польські відносини, між тих певних заяв, які лунають. І е, це, що в нас є добрі відносини з Німеччиною, не означає, що в нас не можуть бути добрі відносини з Польщею. І я думаю, що, власне, треба так вибудовувати політику, що потрібно мати і добрі відносини з нашими сусідами, і з тими партнерами, які не є сусідами, але які надають Україні допомогу.
Та, то, знаєте, пане Андрію, з одного боку, ну, ну, до кого першого звертаюся? Звісно, до сусідів, до найближчих, і ми так багато всього і просили, і отримали від поляків, що з одного боку я розумію, коли Анджей Дуда там, можливо, не, не, не розуміє деталі, чому не відбулася та зустріч, яку ви згадуєте із західними лідерами. З іншого боку, ну, там же є старші, та це американці, які самі та вирішують, кого кликати, кого не кликати. Італію теж не покликали з прем'єр-міністром, яка зазвичай теж бореться за те, щоб опинитися серед рівних в Європейському Союзі. Тим не менше, президент Зеленський презентував європейцям свій план перемоги. І Анджей Дуда теж сказав, поляки теж сказали, що дивіться, нам все показали, але таємні пункти, які вже частково розкриті, їх нам не продемонстрували. А чи оцей крок не вказує на те, що справді, можливо, президент Зеленський чи Офіс президента, він накреслив коло най... наближених, найближчих, кому він довіряє, хтось злив цю інформацію, та, а поляки чомусь якось випали із цього переліку, і ми ж просимо їх збивати ракети, збивати дрони, допомагати нам, і при тому самі так вчиняємо.
Ну, дивіться, по-перше, знову ж таки, ви абсолютно е, доречно згадали про те, що рішення про запрошення на зустріч в Берліні приймали, ну, перш за все, їхні учасники.
Так.
Ну, і, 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 і слід пам'ятати, що, наприклад, <laughs> цього самого президента Анджея Дуди значно кращі контакти з Дональдом Трампом склалися, ніж з Джо Байденом. Ну, звичайно, в них добрі відносини, але, але Трамп заявляє про те, що е, в нього, ну, з Дудою просто дружні приятельські відносини. Це також якийсь елемент такої гри, можливо, і внутрішньоамериканської політики передвиборної, і, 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 і Джо Байдену недоцільно було запрошувати Трампа, е, Дуду. Але давайте це, я думаю, що це не принципово. Ця зустріч не повинна розмежувати, зрештою, і наших партнерів, і нас з Польщею.
І те, що ви кажете, що зараз ми не показали Польщі секретних планів, ми кільком країнам також їх, не здається, не показали, але це не означає, що ми їм не довіряємо. І е, знову ж таки, е, так як я вже це сказав, в Польщі також відбулися певні трансформації. Зараз Польща е, також дивиться на Україну, ну, не так вже е, е, відкрито, як це було в двадцять другому році. Бо зараз стає пріоритетом для теперішнього уряду посилення їхньої обороноздатності, їхньої, зміцнення їхньої безпеки, закупівля нового військового обладнання. І е, ця допомога Україні вже не є такою пріоритетною, як було раніше. Е, ну, це, можна сказати, об'єктивний процес. Це можна зрозуміти поляків, тому що на початку широкомасштабного вторгнення е, всі боялися, всі не розуміли, що буде, як далеко Росія піде, чи Україна втримається, чи не втримається. Але коли побачили, що Україна ну, дає собі раду, очевидно, з допомогою наших партнерів, але Збройні сили України тримають фронт і, і е, дають відсіч російській агресії, то можна тоді е, сконцентруватися над зміцненням своєї безпеки. І Польща тим займається. Я не думаю, що наступить такий момент, що, що Польща могла би досить, ну, якби образитися на, на, на нашу, на нашу політику. Тим не менше, ми бачимо, що деякі польські політики ставлять певні вимоги до України, що стосується, звичайно, питань європейського нашого майбутнього, але це такі певні ультиматуми, які, які також не прийняті в нормальних двосторонніх відносинах, дружніх двосторонніх відносинах. І тому я думаю, що нам потрібно те, що зараз потрібно зробити, треба частіше зустрічатися і частіше е, представляти позицію один одному.
Та не бачу, що неможливо собі уявити вступ України до Європейського Союзу, до НАТО у перспективі без залученості, без допомоги наших партнерів і поляків у тому числі. Нам достатньо інших країн, які нас не підтримують, а поляки мають завжди лишатися нашими друзями. Дякую, пане Андрію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення.
Дякую.
Друзі, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Польща у попередні роки Андрій Дещиця був гостем нашого ефіру. Я не даремно